Замість того, аби сумлінно виконувати свої обов'язки, двірників змушують займатися роздаванням агітаційного матеріалу сумнівного змісту. До редакції телекомпанії «Круг» постійно надходять повідомлення з різних районів міста. Розповсюдження агітматеріалу відбувається за наказом начальників дільниць ЖКСів. Немає сумніву, що усе це відбувається за сприянням мерії Костусєва. Детальніше у сюжеті Вадима Тютюкіна.
Останніми днями працівники сфери житлово-комунального господарства займаються не лише своїми безпосередніми обов'язками. Двірники, наприклад, активно розносять по будинках агітаційні матеріали. Вранці одесити знаходять у дверях своїх будинків буклети із розповідями, який Едуард Гурвіц страшний та жахливий, а Костусєв білий та пухнастий. Навіщо це робиться? Адже одесити вже давно зрозуміли, хто є хто. Безперечно, що це не є ініціативою двірників, в них і без того вистачає роботи. Прямуємо у першу ліпшу дільницю ЖКСу Портофранківський, аби дізнатися, з якого переляку людей навантажують передвиборчою агітацію на користь світло-синього мера. Та, на жаль, зустріти тут у робочий час хоча б майстра неможливо. А те, що буклети розповсюджують дільниця ЖКСу, підтверджують дзвінки до телекомпанії «Круг» та коментарі одеситів.
Сегодня с утра, придя на работу на улице Еврейской, значит, мимо проходил работник ЖЭКа, дворник с пачкой агитационной литературы и вручал всем прохожим вот такую антиагитационную или агитационную литературу.
Але антиагітацію роздають не тільки на вулицях. Двірники змушені пхати цей папір і у поштові скриньки. Адже, як каже Володимир, у двірника пакунок із інформаційним мотлохом був чималий. Адже кудись потрібно було усе це подіти. Взагалі ж ЖКСом потрібно займатися зовсім іншим, вважають одесити.
Я думаю, что дворники здесь ни при чем. Над ними есть руководство, которому, скорее всего, тоже поручили распространять эту литературу. И я считаю это неэтичным. И это даже не агитация, это антиагитация.
Вот это никому не надо, это совершенно неправильно. Каждый должен заниматься своим делом. Если ты занимаешься агитацией, получай за это деньги тогда. Это, конечно, неправильно.
До речі, уся ця макулатура одеситам вже давно не потрібна. Городяни навіть назву таким витвором агітаційного мистецтва придумали.
Раскидано по подъездам мусор. Ну, а так, неинтересно, совершенно неинтересно.
До речі, виникає багато питань. Звідки у громадської організації кошти, аби надрукувати таку кількість брошур? А є інформація, що тираж налічує понад 200 тисяч примірників. Найбільш імовірно, кошти виділив той, кого у цій брошурі вихваляють. А вона цілком і повністю присвячена мерові від партії регіонів. Отже, замість того, аби спрямовувати кошти на потреби міста, Костусєв їх використовує на брудні піар-технології, водночас відриваючи двірників, яких і без того скоротили, від безпосередніх обов'язків. Вадим Тютюкін, Олена Новак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».